Прекрасна обіцянка, яку дає Ісус Христос: хто збереже моє слово, той не побачить смерті повік. Прекрасна обіцянка. Один раз, е, пам'ятаю, в семінарії в нас був такий один старший священник, пенсіонер, і він вже мав, він святкував якусь там п'ятдесяту чи п'ятдесят п'яту річницю священства, уявляєте? Священства. І от коли він дякував, в кінці Святої Меси, то казав: якщо я помру, то поховайте мене там. Так? Увага на чому? Він не казав, коли я помру, але якщо я помру. Так? Це означає те, що ця людина мала глибоку надію так, на парузію, так, на друге пришестя, в якому він буде зустрічати свого Творця, свого Спасителя. Тому що якщо ти живеш, перебуваєш е, постійно в живому Бозі, в єднанні з Ним через слухання Його Слова, так, а це є перша, перша заповідь, так вона починається, не тільки е, е, про, про шанування Бога, але перша заповідь починається зі слів «Слухай, Ізраїлю, слухай, Ізраїлю». І це те, що нам потрібно навчитися слухати. Так? Якщо я буду слухати Слово Боже, постійно буду перебувати в ньому, так? Ну то тоді що мені може бути страшне? Чого я можу боятися? Натомість ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії, ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії, так, про те, що Господь наголошує на тому, що Я є, наголошує на своєму теперішньому перебуванні тут. Так? Ми, як люди, схильні завжди відкладати на завтра. А, завтра почну, а завтра то зроблю. Так? Або завтра почну роздумувати над Святим Письмом, завтра піду в спортзал. Я вже так пару місяців відкладаю. Е, Завтра, завтра зроблю, завтра, а ще краще післязавтра. Та, як каже приказка, те, що можеш зробити сьогодні, відклади на завтра, а те, що завтра, краще на післязавтра. Так? От, але Господь живе тут і тепер, тут і зараз. Це те, що нам потрібно з вами навчитися розуміти. Я маю вчитися слухати слова Господа тут, тепер, тут і тепер. Це я повинен запам'ятати. Так? Немає завтра і немає минулого для Бога. Є тільки тепер. Ніхто не знає, чи настане для мене через десять хвилин час. Ніхто не знає. Так? І для цього навіть не потрібно е, війни. Тому що ніхто не знає ні дня, ні години, коли закінчиться його земна мандрівка. Так? Е, І що відбувається з фарисеями? Так? Вони ставлять собі обмеження, так? Обмежують в собі діяльність Бога. Так? Ну, вони мають уявлення, яким має бути Бог. Таке уявлення завжди мають дуже багато людей, які перебувають на такому більш ем, релігійному рівні. Так? От вони знають, що треба прийти на Різдво до храму, на Пасху, і то головне там яйця посвятити з Пасхою, так? А, а вже що там буде далі відбуватися. Так? Одного разу пам'ятаю, що я тут ще як диякон, мені здається, освячував пасхальні кошики, так, і десь, видно, заблудилася пасхальна християнка з православної церкви і прийшла з вербовими гілками, так, і каже, а чого всіх кошики? <laughs> Та, чого всіх кошики? Але навіть не в цьому, ну, не в цьому суть. Так? Це важливо, що ми ставимо на це перше місце. Так? Чи цю релігійність лише, чи зв'язок з Богом. Так? А фарисеї не могли поставити Бога на перше місце, тому що вони були, ну, відділеними. Так? Зрештою, це те, що, що означає слово фарисей. Так? Separated, сепаратист, відділений. Так? Відділений від чого? Ну, відділений, напевно, від Бога. Чому відділений? Тому що він малює картину, яким має бути Бог. Ніхто не знає, яким має бути Бог. Так? Святий Августин, коли намагався зрозуміти таємницю Бога, так, ходив, роздумував по пляжі і раптом бачить хлопчика, який копає ямку. Так? І ту ямку копав і наливав туди водичку з моря. І цей Августин приходить і каже до нього, що ти робиш? Він каже, намагаюсь перелити туди все море. А він каже, ну це ж не вийде, це ж маленька ямка. А, а він каже, а ти чого хочеш своїм мозгом зрозуміти всього Бога? Так? І зник ангел з-перед очей святого Августина. Так? І ця відділеність – це часто те, що ми не даємо ці межі в нашій голові, це те, що, те, що часто нам не дає осягнути або е, поглибити свої відносини з Богом. Так? Е, тисяча дев'ятсот вісімдесятих, мені здається, роках в Австралії відбувався ультрамарафон. От. І цей ультрамарафон довжиною приблизно вісімсот кілометрів, всі відомі там спортсмени, так, марафоністи почали, хотіли взяти в ньому участь, з'явилися на лінії старту, і раптом серед них з'явився один чоловік, одягнений в фермерський одяг і в кирзові резинові чоботи. Звали його Кліф Янг. І, ну, всі спортсмени на нього дивилися, сміялися з нього. Думаю, ну куди ти, хлопче? Ну, Не в спортивному одязі, не в чому, так? А він каже, я вмію бігати. Вони там кажуть, ну добре, добре, будеш нашим талісманом, пробіжиш кілометр та й станеш. Ні? І цей Кліф Янг виграв це змагання, виграв цю гонку, побивши всі світові рекорди. Так? Е, на хвилиночку, знаєте, скільки йому років було? шістдесят один рік. шістдесят один рік. Чому? Тому що він абсолютно не зважав на ці насмішки, які там були в його сторону, не зважав на ці ухмилочки. Чи він планував встановлювати світовий рекорд? Ну, напевно, не планував. Але він після того казав, я ж казав, що я вмію бігати, у мене є багато гектарів поля і є близько двох тисяч овець. І от як одна з тих овець загубиться, то я бігаю от два-три дні, щоб знайти її, тому я маю досвід. Так? Ну і цей вид цієї ходьби, якою він йшов, досить, досі носить його ім'я. Так? Це тому, що він не мав обмежень в своїй голові, він не ставив рамки. Мені шістдесят один рік і я не можу. Ні. Не ставив таких рамок. Або я не маю адідасів, то я вже цей крос не побіжу в кирзових резинових чоботах. Не мав обмежень. І так само в наших відносинах з Богом, дорогі брати і сестри, не ставмо обмеження, де Бог може діяти, в яких частині мого життя, а в якій не може діяти. Це дуже важливо, так? Тут, Боже, ти заходь, бо тут я поприбирав вже, ти готова, знаєш, як до, до, до приходу гостей ми готуємося, тут можна, але завжди є якийсь такий куточок, де ми складаємо все, і туди ми не хочемо, щоб хтось заходив. Так? От. І так само в житті нашому. Допустіть Господа до кожного, до кожної клітини нашого е, організму, до кожної секунди нашого життя, е, до кожного моменту, до всіх наших зв'язків. І ви побачите, як Він буде діяти. Ви досвідчите, що Він є той, хто є, тут і зараз. Але для цього ми маємо слухати, слухати і приймати. Вже за декілька миттєвостей сюди прийде на цей вівтар Цар світу. Віддаймо йому своє серце і життя. Амінь.